Ідемо вітати мою тещу, маму Світлану, із Днем Матері. Беру вас із собою. Дорога теща, мамо Світлано, хочу привітати вас із Днем Матері, побажати вам великого Божого благословіння і виконати одну обіцянку, яку я вам давав. Ви хотіли мати образ Таємної вечері. У вас в будинку вже є, тепер буде тут і в літній кухні. Це особлива ікона Таємної вечері, тому що тут можна порахувати 11 учнів Ісуса Христа. Але до вас запитання: де знаходиться 12-й учень? Де Юда? Правильно. Бачите, Юда тут в тіні. Це тому, що тут зображається та мить, коли він уже пішов виконувати той злий свій задум і зрадити нашого Спасителя. Ми вас дуже любимо і вам дарую його від щирого-щирого серця.
Щиро дякую вам, отець Юліан, наш дорогий зятю і синочку.
Ідемо вішати?
Звичайно.
Думаю, отут буде найкраще місце, правда?
Супер.
До речі, мамо, помітьте, це досить канонічне зображення. І ось чому. На іконі Леонардо да Вінчі вони всі сидять за одним столом, посередині Ісус Христос. Але в той час в них не було стола і крісел, вони возлежали з Ісусом Христом. І ось тут якраз зображається, що вони лежать.